Ви на каналі Книгомандри. Підпишіться, ставте вподобайки, пишіть коментарі, діліться з друзями і приємного прослуховування. Розділ третій. На торговельній вулиці Рекста здійнявся гвалт. Червоний будинок міс Мармаліти палав пекельним вогнем. Небайдужі люди носили відра з водою, намагаючись зупинити пожежу, що бушувала мов море і загрожувала знищити цілий квартал. Інші ж просто стояли, милуючись видовищем. Лише працівниці міс Мармаліти гірко ридали, втративши свій дім і пожитки. Серед них була й Агата. Вона втішала одну з дівчат, пригортаючи її голову до грудей. Агата знала, у цьому була і її вина. Вона піддалася солодким словам Едгара, погодившись провернути просту справу і отримати гроші, за які могла б почати нове життя. Але тепер гнів палав у її серці, вона поклялася знайти його і помститися. Едгар скористався метушнею і без перешкод разом з Х'ю повернувся до човна, де вже чекали пірати. «Що вона тут робить?» – роздратовано гримнув Джеймс. «Де наше золото?» «Заспокойся, Джеймсе», – втрутився Фергюс, утримуючи його. «Що трапилося?» «Засідка», – коротко кинув Едгар. «Треба забиратися, некроманти в місті». «То ми без золота із проблемною дівкою та некромантами на хвості. Залишив би її їм і кінець справі, хоч живими залишимося». «Замовкни, Джеймсе», – рикнув капітан, «або я сам заткну твій смердючий рот. Дайте сигнал». Він глянув на Фергюса, який так само був у шоці та тримав думку при собі. «Відпливаємо». Едгар обійшов розлюченого матроса і посадив Х'ю до човна. Вона була схожа на безвольну ляльку і не чинила спротиву. Її розум ще не встиг збагнути весь жах ситуації. Голос таки не повернувся, що лякало ще більше. Одне було певне – поряд із цими піратами безпечніше, ніж будь-де іще. Сама вона не виживе, добре знала власні сили. Мовчки вони повернулися на судно. Джеймс, хоч і не приховував зневаги до капітана, одразу взявся до роботи. Власне життя він цінував найбільше. А тепер усім треба було якнайшвидше покинути порт Рекст, поки некроманти не схаменулися і не пустилися навздогін. Едгар зачинив Х'ю у своїй каюті, після чого Фергюс звернувся до нього. «Капітане, який курс?» «Андагар», – відповів той. «Андагар?» – Фергюс здивовано понизив голос. «Це ж місто демонів, що ми там забули? Ти при своєму розумі? Анабель не витримає такої подорожі».
Ти не довіряєш своєму капітанові? Я тебе не впізнаю, ось у чому річ. Декілька матросів відклали роботу, прислухаючись до розмови. І вони вже не довіряють тобі, додав Фергюс. Едгар відштовхнув його і впевнено вийшов на середину палуби. Мерзенні пацюки! Вигукнув він до команди. Хіба я колись порушував слово? Ні, дружно відгукнулися пірати. То ми що, сцикливі дівчиська? Ми пірати, володарі цього моря. Чим більша небезпека, тим більше золота, заревла команда. Сьогодні я заплачу кожному половину обіцяного, а після прибуття в Андагар кожен отримає ще в половину більше. Так, заволали пірати в захваті. Тоді до роботи. Матроси завзято кинулися до справ, мов мурахи. Едгар самовдоволено провів рукою по щелепі, і в його очах на мить спалахнув синій вогонь. Х'ю всілася на стілець і, піднявши спідницю, підтягнула до себе брудну ногу. На стопах виднілися невеликі порізи від скла. Кров уже засохла, але біль залишався, а пальці вкривала чорна земля. І ось вона знову на цьому судні. Добре це чи погано, дівчина ще не могла дати собі чіткої відповіді. Вона була занадто далеко від дому, від родини, не знала нічого про їхню долю і про своє селище. Чи знайде вона в собі сили повернутися? Від народження Х'ю ніколи не покидала рідних земель, допомагала батькам у полі, доглядала худобу, а часом потайки читала книжки, вкрадені зі шкільної бібліотеки. Вона мріяла колись вирушити пізнавати великий і прекрасний світ. І ніби зараз отримала цю нагоду, але замість щастя і радості відчувала лише страх. Загадка викрадення та пильна увага некромантів лякала. Для чого вона їм? Чого вони домагаються? Поки дівчина не дізнається правди, повертатися небезпечно. Вона могла б накликати біду на рідних. Та що вона могла вдіяти? Слабка, невпевнена, беззахисна. Двері каюти рипнули і повільно відчинилися. Х'ю одразу випросталася, поспіхом поправивши спідницю. Едгар пройшов повз неї і важко впав на ліжко, блаженно заплющивши очі. Він виглядав виснаженим, наче цілу ніч тяжко працював, хоча ще зранку був сповнений сил. Х'ю не довіряла йому. З цим капітаном діялося щось дивне. Вона могла б присягнутися, що бачила, як він чаклував. Маг? Але чому раніше цей чоловік ніколи не вживав своїх чарів?
«Хочу знати, що буде далі зі мною», – тихо запитала дівчина і ледь усміхнулася, почувши свій голос після довгої мовчанки. Відповіді не було. Капітан лише відвернувся на інший бік. «Будь ласка, не мовчіть», – наполегливо повторила Х'ю. «Я хочу знати свою долю». Едгар повільно підвівся, сів на край ліжка і смачно позіхнув. «На тебе чекає прекрасне життя, вишенько. Про таке мріють багато хто». «Я не розумію, куди ви мене везете?» «Скоро все дізнаєшся, а зараз дай мені відпочити, добре?» Він схопив ковдру, загорнувся в неї і ліг на бік, повернувшись до шокованої дівчини спиною. Уже за мить каюту прорізало голосне хрипіння. Х'ю сперлася ліктями на стіл і непомітно для себе занурилася в сон. Останні промені сонця торкалися її обличчя. Х'ю витерла рушником піт із чола і, розім'явши мозолисті руки, вчепилася в граблі міцніше, продовжуючи з більшим завзяттям згрібати сіно. Агна обіцяла прийти й допомогти, але так і не з'явилася, залишивши всю роботу на її плечах. Вона вибрала піти ніжитися в тіні дерев зі своїм коханим Луцем, замість того, щоб допомогти сестрі. Х'ю злилася на неї, бо це не вперше, коли вона прикриває сестру від батьків. Ось якби вони дізналися... Проте дівчина ніколи не наважувалася розповісти і підставити Агну, тому працювала до болючих мозолів на долонях і з більшою ненавистю до себе. У повітрі відчувся запах диму. Дівчина відкинула граблі, коли побачила, що над деревами підіймається чорна хмара. Горіло селище. Вона з усіх сил бігла через ліс додому, не звертаючи уваги на втому. Будинки палали, звідусіль лунали крики. Дивні люди в чорному вбранні збирали селян на головній площі. Їхні очі та погляди були мертві, шкіра бліда, як у покійників, і вони не соромилися застосовувати магію проти беззахисних селян. «Ми не воїни і не багатії, у нас немає золота», – хрипло промовив староста, стоячи навколішки. «Беріть, що забажаєте, але залиште нас». «Ти знаєш, чому ми тут, старий», – відповів той і схопив чоловіка за горло. «Де воно? Де ви його ховаєте?» «Я не розумію». «Усе ти розумієш. Говори, поки я не почав вбивати по одному твоїх безумних товаришів». «Батьку!» – з натовпу вибігла Х'ю. «Х'ю, йди до матері. Відпустіть його, у нас немає нічого цінного». Некромант оглянув дівчину зверху донизу і відкинув чоловіка на землю, який закашлявся, хапаючи повітря. «Ми вже знайшли те, що нам потрібно», – усміхнувся той.
Судно рвонуло вбік. Дерев'яний корпус закрехотів, наче від болю. Деякі речі зі столу та полиць звалилися, задзвенівши. Х'ю вчепилася руками в стіл, коли всі речі почали летіти в протилежний бік. Міцно сплячий Едгар звалився з ліжка і прокотився під ноги дівчини. Ніщо не могло його розбудити. З палуби долинали гучні крики, вони потрапили в епіцентр бурі. Вітер та потужні хвилі намагалися роздерти підкорювачів стихії. Фергюс увірвався до каюти, спостерігаючи дивну картину, але не мав часу на дурниці. Тому просто схилився над обличчям капітана, відкоркував зубами пляшку і вилив на нього. Едгар одразу підхопився, витираючи ром. «Що таке? Ти ще питаєш?» – обурився Фергюс. «Виведи нас із цієї бурі, або ми тут загинемо». Чоловіки, хитаючись, покинули каюту, зачинивши за собою двері. Вітер потужно завивав, як розгніваний звір. Хвилі били об корпус, наче обурений бог, що намагався затягнути їх у безодню. А судно ходило ходором, скреготіло, як поранений птах, ніби ось-ось розвалиться на дрібні частини. Х'ю боялася поворухнутися. Кісточки пальців побіліли від міцної хватки. Вона не хотіла вмерти посеред моря, тому тихо молилася, щоб боги пощадили її і, можливо, тих піратів. Буря знову потужно підкинула судно, і на палубі прогримів гучний звук зі стогоном разом із криками. Щогла впала, нахиливши весь корпус управо. «Це кінець, Едгар, ми тонемо!» – закричав Фергюс. Старі шви вже не витримували, вода сочилася з кожної тріщини, як кров з рани. «Це не просто шторм». «Та невже?» – відрубав Фергюс. «У нас мало часу. Тримай штурвал, Фергюс». Едгар ледь утримався, щоб його не придавило. «Хапайте сокири, щури, потрібно позбутися щогли». «Ми тріщимо по швах», – прокричав хтось із трюму. Едгар, похитнувшись, озирнувся на палубу. «Щоглу геть!» – заревів він. «Або вона потягне нас на дно». Матроси тягнулися до сокир. Деревина рипіла, мотузки рвалися, але вітру було вже забагато, їх просто зносило з ніг. Едгар підняв руку, мить, і дерево зі скреготом посунуло у море, немов змій у безодню. «А тепер у трюм, треба позбутися води, швидше!» Едгар стежив за тим, як інші матроси спускалися вниз через невеликий, але безпечний прохід. Присутність капітана з ними піднімала дух людей, і вони завзятіше боролися за своє життя. Він підвів голову, його очі широко розплющилися. На них насувалася стіна з води, без змоги втекти чи сховатися. «Усі в трюм!» – відчайдушно крикнув він. І тільки тоді згадав про Х'ю. Вона все ще сиділа на підлозі каюти, бормочучи молитви. Часу лишалося обмаль. Едгар кинувся до неї, обійняв і притис до грудей, сподіваючись, що його магія зможе врятувати їх обох.
Розділ четвертий. Чайки кружляли над водою, голосно й тужливо кричачи. Море стихло, стало спокійним, гладким, як скло. Сонце зійшло, припікаючи мокрий пісок. Після шторму весь берег усипало уламками від кораблів і не одного. Це місце притягувало до себе мотлох та страждальців. Альбатрос приземлився неподалік уламків щогли, вдивляючись, чи немає тут чим поживитися. Він пройшов далі і натрапив на два нерухомі тіла. Птах походив довкола, оглядаючи, а потім вчепився дзьобом у волосся дівчини, де заплуталися водорості. Х'ю одразу завопіла, розмахнувши рукою та злякавши надокучливого альбатроса. Вона сіла, нервово струшуючи пісок з обличчя і витягуючи з волосся сміття. І на мить зупинилася, дозволивши собі цю коротку хвилину спокою. Солоне повітря наповнило легені, теплий пісок під ногами нагадував – вона жива. Цей спокій був оманливий, але саме зараз вона потребувала його більше за все. Хтось поряд закашлявся. Едгар. Він повільно підвівся і сів, прибравши мокре скуйовджене волосся з обличчя. Цієї ночі під час шторму він повернувся за нею і... Її щоки почервоніли. «Ми живі», – прохрипів чоловік. «І на іншому березі. Це добре». Він повернув голову до Х'ю і запитав. «Ти в порядку?» «Не твоя справа». Він засміявся. «Можна було б і сказати дякую за порятунок». Дівчина фиркнула і хутко підвелася. Червона сукня забруднилася, місцями порвалася, перетворившись на шмат ганчірки. Вона схопила поряд лежачу палицю і, спираючись на неї, пошкандибала берегом якомога далі від того дивного чоловіка. «Далеко зібралася?» «Я більше не ваша полонянка», – відповіла вона через плече. «Якщо ти зібралася додому, то пішла не в той бік». Х'ю зупинилася. У неї насправді не було плану. Їй здавалося логічним тікати від своїх викрадачів. «Ти ж навіть не знаєш, де ми опинилися», – продовжив переконувати він. «Без прісної води та їжі довго не протягнеш, натрапиш на поганих людей, і вони продадуть тебе в рабство, або звірі тебе зжеруть. А ще тебе шукають некроманти. Як довго ти зможеш від них переховуватися? І твоя родина, можливо, я про щось таке дізнався?» Дівчина обернулася, обережно ступаючи. Рани на стопах пекли від солоної води, а пісок різав, наче лезо. Він міг навмисно її лякати. «Вибір у тебе невеликий», – на його вустах з'явилася лукава посмішка. «Брехня, ти нічого не знаєш». Едгар підвівся, поправив пом'яту сорочку та ремінь. Буря забрала в нього улюблений темно-синій сюртук і пістолет.
«Хто знає, хоча б чоботи залишилися», – пробурмотів він. «Починай розказувати», – наполегливо промовила вона і зробила крок уперед. «У нас є важливіші проблеми, ніж пусті балачки». Одним плавним рухом Едгар повалив Х'ю на землю, міцно схопивши її за плечі трохи вище ліктів. Тієї ж миті його долоня прикрила її вуста. «Тихо!» – прошепотів капітан. Зовсім поруч пролунали голоси. Навколо наростав тупіт копит. Х'ю завмерла. Капітан придавив її своїм тілом, і вона відчула кожен вигин та опуклість чоловіка. Жар його шкіри пронизував навіть крізь товщу сукні, а її груди ледь не торкалися його. Вона намагалася майже не дихати. Світловолосий хлопець щосили тікав від вершника, здіймаючи хмари пилу. Пронизливо засвистів батіг, розтинаючи повітря. Хлопець упав, закричавши від болю. Це був Айзек. Він вижив у цій бурі. Ще кілька вершників виїхали на берег, їхні коні нервово тупотіли й пихкали. «Це всі?» – запитав один, чиє обличчя прикривала чорна пов'язка. «Думаю, так», – відповів рудий чоловік, зістрибнувши з сідла. «Найкращий улов за цей місяць». Він схопив Айзека і ударив хлопця кілька разів. Х'ю здригнулася від побаченого, і тихий хрип зірвався з її вуст. Вони були так близько, проте бандити не помічали їхньої присутності, наче їх там і не було. Тільки чари могли створити подібну ілюзію. Від цього усвідомлення холод пробіг шкірою дівчини. «Обережніше, Сенг, мертві коштують менше», – засміявся третій у чорному плащі. «А в нього дуже гарне личко». Рудий закинув Айзека на коня, застрибнув у сідло і, перш ніж рушити геть, уважно оглянувся довкола. Та, звісно, нічого підозрілого не побачив. У Х'ю запаморочилося в голові, їй не вистачало повітря. Вона пронизливо промичала, щоб чоловік нарешті згадав, що скоро розчавить її. «Я заберу руку, але тихо. Ти ж не хочеш, щоб вони повернулися?» – прошепотів Едгар. Х'ю помотала головою. «Добре». Едгар забрав долоню, але підводитися не збирався. «Ось що ми зараз зробимо. Ти будеш слухняною, і ми не потрапимо в неприємності». «Чому ти вирішив, що я буду тебе слухати, пірате?» «Щось я не бачу поблизу принца, який би тебе рятував. Удвох у нас більше шансів вижити». «У твоїх словах немає логіки. Я тягар, від якого краще позбутися, як від непотрібного вантажу на судні під час бурі». Його обличчя було так близько, що на мить вона потрапила під його привабливу чарівність. Її щоки від збентеження спалахнули. Він вигнув чорну брову, і його вуста розтягнулися в усмішці.
Х'ю вперлася руками в його груди і роздратовано заволала. «Злізь з мене!» Едгар звалився на бік, показуючи рукою, що вона вільна. Х'ю не стала чекати і хутко підвелася на ноги, наставивши на нього палицю. «Я бачила, як ти чаклуєш. Хто ти такий?» Палиця тремтіла в її долоні. «Думаєш, мене цим налякати? Відповідай, ти такий самий, як і ті бліднолиці? Тобі теж щось потрібно від мене? Чого ви хочете?» Едгар важко видихнув. «По-перше, потрібно забратися з берега і знайти воду», – спокійно сказав він. «А далі будемо діяти за обставинами». «Я нікуди з тобою не піду», – сердито відповіла вона. «А я тебе й не питаю, вишенько». Він ворухнув пальцями, між якими спалахнуло іскрами повітря, і жбурнув енергію в Х'ю. «Що ти зробив?» – злякано запитала вона, відчуваючи холодний дотик на шкірі. «Знову магія?» Едгар схопився на ноги і струсив пісок зі штанів. А Х'ю все намагалася знайти в собі сили та впевненість, тримаючи в руках палицю, наче це могло їй допомогти. «Я прив'язав тебе до себе, тому краще далеко не відходь. Звісно, якщо не хочеш відчути справжній біль», – нарешті пояснив він. «Готова йти?» Едгар простягнув руку, запрошуючи Х'ю йти попереду, але дівчина стояла незворушно, стискаючи палицю так, що пальці побіліли. Пірат хмикнув. «Добре, краще, щоб ти одразу засвоїла урок». Він розвернувся і широкими кроками рушив у бік дерев. Чим далі він відходив, тим сильніше невидима сила стискала Х'ю горло. Вона закашлялася, різкий біль пронизав тіло, наче удар блискавки. Щоб дихати, довелося рушити за ним. Крок і ще один. Зрештою, повітря знову наповнило легені. Розлючена, Х'ю кинулася на пірата з кулаками, та він ухилявся легко, граючись і зміщуючись убік. «Досить!» Його пальці лягли на її зап'ястя. «Змирися з новими обставинами. Обіцяю, я не заподію тобі зла. І все розповім, але пізніше. Ти мене чуєш?» Він струснув її, і вона підвела погляд. «Ненавиджу тебе! Ти вже заподіяв мені зло!» Він нахилився ближче і суворо промовив. «Тоді добре запам'ятай це відчуття. А тепер ходімо». Він відпустив одну руку, але друга ще міцніше вп'ялася в шкіру, і вони рушили вглиб лісу, ховаючись між широкими стовбурами. Вітер шумів у верхівках дерев, гілля пронизливо рипіло, ніби стогнало від болю. Десь далеко співали пташки і кричали чайки. Під чоботами пірата постійно хрустіли сухі палиці, мов кістки, і від кожного звуку дівчина здригалася, наче від удару. Її ступні палали вогнем, а він не зупинявся і тягнув її за собою, наче безвольну річ, мов мішок зі скарбами.
Думаєш, мене ще продати тому пану? Невже золото єдине, що керує такими, як ти? Хрипко промовила Х'ю. Вона хотіла, щоб він звернув на неї увагу, щоб відчув, вона тут і вона жива людина. Він зупинився. Замовкни, або зроблю це чарами, гримнув він. Якби міг, уже б зробив, магія тебе виснажує, кинула вона з гіркою усмішкою. Пірат повернув голову, якийсь час мовчав, але за напруженим виразом обличчя стало зрозуміло. Натягнута маска безтурботності лише удавана. Чи може зав'язати тобі рота? Я вже мовчу. Вони рушили далі, мовчки. Х'ю намагалася бути терплячою, як її вчили. Батьки завжди казали, що слухняність – найвища чеснота, а покора – запорука миру в домі. Але їй ніколи не вдавалося повністю заглушити свій норов. Вона завжди кипіла всередині, як вода у казані, і тепер це кипіння повернулося. Її ступні боліли, плечі нили, душа палахкотіла страхом. Вона не знала, чи живі її рідні, не знала, чи хтось із них ще чекає на неї. Страшно було навіть уявити. А раптом усе скінчилося тієї ночі, коли навколо все палало. Серце стискалося від безсилля. Пірат щось знав про неї, можливо, навіть про них, але мовчав, ховався за усмішкою, за крижаним тоном. Чому? Бо боїться? Бо не хоче казати правду? А може, він сам не все розуміє? Х'ю ловила на собі його погляд, пильний, напружений. Він дивився на неї, як на щось безцінне, наче вона не людина, а крихка порцелянова ваза, яку хочеться і тримати, і вберегти, і не дати іншим навіть подивитися. Це було лячно. Поруч дзюрчала вода, серед листя у золотистих відблисках текла річка. Едгар одразу кинувся до берега і жадібно зачерпнув долонями, ковтаючи воду. Х'ю підібрала спідницю, опустилася поруч і вмилася. Прохолода торкнулася її шкіри, але не змогла змити ані страху, ані сумнівів. «Я хочу знати, що буде зі мною», – озвалася вона. «Буде так, як я вирішу», – відповів Едгар і хлюпнув собі в обличчя. «І що ти вже вирішив?» Едгар зітхнув. «Я ж наказав тобі мовчати», – додав втомлено. «Не було ніякого наказу, тільки погрози». Він підвів голову, темне волосся, мов ніч, спадало на його бліде обличчя, похитнувся, заплющив очі і знепритомнів. Х'ю штовхнула його тіло, жодної реакції. «Прекрасно! Добре, що не впав у воду. А може, навпаки?» – пробурмотіла вона.
Вона відірвала шматок тканини від подолу і перекинула йому на шию. Пірат дихав уривчасто, ніби уві сні бачив кошмари. Тільки смерть мага могла розірвати чари. Проте Х'ю вагалася. Він виглядав таким беззахисним і спокійним, майже дитиною, що на мить у ній прокинулося щось схоже на жалість, змішану з гіркою іронією. Вона не вбивця, не змогла б цього зробити. Всмикнула його ще раз – нічого. Значить, доведеться чекати. Вона обробила рани, перев'язала ноги клаптями сукні, тепер стало легше. Х'ю всілася під деревом, слухала вітер, пташок, шелест листя і дозволила собі коротку мить тиші, оманливого, але такого бажаного спокою. Повіки злипалися, її тіло віддавалося тяжкому сну, немов човен течії. Уві сні був дим. Батьківський двір, сухе сіно і вогонь, гострі голоси, чорні тіні, що спостерігали здалеку. «Хапайте дівчину!» – скомандував некромант. Двоє в темному, наче з'явилися з самого повітря, вчепилися в плечі Х'ю. Вона закричала і почала вириватися з їхніх кістлявих рук. «Відпустіть мене! Батьку! Що відбувається?» Один із темних магів тонкими крижаними пальцями відсунув сукню на ключиці, де чітко виднівся півмісяць. «Це вона, на судно!» Його голос звучав холодно. «У мене ще залишилися справи». Х'ю озирнулася на знайомих, сусідів, родичів, друзів. Усі стояли осторонь, скам'янівши від страху. Ніхто не ворухнувся, лише порожні очі. «Допоможіть!» – з відчаєм вигукнула вона, та у відповідь тиша. Некромант підняв долоню, і в ній спалахнула палаюча куля. «Ні!» – зойкнула дівчина. «Не чіпайте його!» Її батько рвонув уперед і збив мага з ніг. З усіх боків здійнялися крики, галас, паніка, але руки, що тримали її, залишалися невблаганними. Вони тягнули Х'ю, наче безвольну ляльку, крізь натовп, який розступався перед ними. Вона борсалася, кричала, доки не почула глухий голос. «Заспокой її вже!» Холодна рука торкнулася голови, і чари хвилею зімкнулися навколо тіла. Х'ю обм'якла в міцних пальцях, поринувши в пітьму.